Чернігівські рятувальники розгрібають зерно на підприємстві «Млибор». Тут вчора вранці під завалами опинилися троє людей.
Під час розвантаження зерна з елеватору відбулося руйнування металевого конусу силосу, внаслідок чого було висипано близько ста тонн зерна. До робот було залучено тридцять дев'ять чоловік особового складу від Де Ес Ен Ес та шість одиниць техніки. Рятувальники працювали на місці події близько двох з половиною годин.
Всі троє працівників «Млибору», яких засипало зерном, загинули.
Всі вони мешканці Чернігова тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, тисяча дев'ятсот шістдесятого та тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження.
Наразі обставини загибелі людей розслідує поліція. Відкрито кримінальне провадження.
За частиною два статті двісті сімдесят два Кримінального кодексу України це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, якщо воно спричинило загибель людей. Її санкція передбачає обмеження волі на строк до п'яти років або ж позбавлення волі на строк до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Підприємство «Млибор» розташоване на вулиці Елеваторній, що на околиці Чернігова. Торік під час активних бойових дій «Млибор» неодноразово потрапляв під обстріли. Ось такий вигляд мало підприємство минулої осені. Ці кадри відзняли журналісти Суспільного. На підприємстві від коментарів поки що відмовились. За словами заступника голови правління з фінансово-економічної безпеки Андрія Клопота, вони чекають на результати розслідування як правоохоронних органів, так і їхнього внутрішнього. Олександра Денисенко, Олександр Сідько та Валерій Циркун. Суспільне новини, Чернігів.